Доброго дня, любі друзі! В ефірі Софія. Зараз ми зробимо розклад на картах МАК для овнів і запитаємо. Будемо працювати з чотирма колодами, запитаємо, що важливого відбудеться, на що важливе треба звернути увагу овнам до кінця лютого. І так, перша колода. Ми запитаємо, яких, я ще не запитала, <laughs> яких емоцій, яких енергій буде більше у овнів до кінця лютого. Тобто, які енергії, ну, вже випадає, окей. І друга, які енергії будуть допомагати впоратися з чим би то не було. Дивіться. Ну, не можу відмовити. <laughs> Не можу відмовити картам. Хочуть оптом. Добре. І так, яких енергій буде більше? Дивіться. На ваш погляд, то про які то це енергії? Як працювати з картами МАК, якщо не знаєте? Я буду зараз трактувати і розказувати вам свої асоціації стосовно цих карт. Але, будь ласочка, шукайте свої відповіді і свої асоціації. Як це робиться? От зараз зробила, наприклад, скріншот цієї карти. І потім її запитали. Свій запит. Ви можете інший запит робити, не такий, як я. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Але запитуйте, запитуйте самі і шукайте, відчувайте всередині себе відповіді. І то буде сама коректна і сама реальна відповідь. І так, на мій погляд, яких емоцій буде більше? Це відкритість. Про що це для мене? Можливо, не всюди треба бути ось настільки відкритими. Не з усіма, тому що тут не дуже добрі. Так, у пані тут під ногами, дивіться, в неї вже є якісь скарби, але з якими емоціями вони їй дісталися, да? Як вона це буде приймати, як воно, ну, тобто просто все кидається до її ног. Ну, у вас можуть бути свої асоціації, да? Але я не бачу, щоб вона була задоволена, ця пані. Вона просто в якійсь такій ситуації, що вона не бачить зараз іншого виходу. Але раджу шукати і дивитися, де ви дуже така відкрита, да?
Тому що ну, кордони свої треба все одно захищати. Не факт, що сюди будуть кидати тільки те, що коштовне і так далі. Тобто у людей є така властивість ділитися тим, що в них всередині. Ну, вибачте, якщо у людини всередині лайно або тільки злість, то вона це випльоскувати буде всюди, де б вона не йшла. Розумієте? Тому дивіться, будьте обережні, будь ласочка, бережіть себе. І так, далі. Які емоції будуть підтримувати? Да, що допоможе? Перша карта, давайте я буду по одній, щоб ви могли потім працювати так само по одній карті. Які будуть підтримувати? Це ваш внутрішнє світло, ваша сила, жіноча сила. Довіртеся, повірте, що вона є, повірте в неї, прийміть її. Розумієте? Якщо чоловіки дивляться так само, прийміть свою жіночу сторону, тому що там потужний потенціал. В жінках теж так само є чоловіча сторона, ну, скажімо так, по-простому, да? Є інь і є янь, всюди. То треба приймати і то, і то. І тоді ось така силіще. Дивіться, це просто божественне світло. Така енергія буде вам допомагати. Дивіться, які у вас з нею асоціації. В мене просто світло, чистота, гарна мотивація. Ну, поки що все, як на мене. Але дивіться ви самі свої асоціації. Далі, що ще буде допомагати овнам? Що буде підтримувати? Ну, це про співпрацю, це про дружність, дивіться. Пані дуже втомлена, там посередині сидить, але вона не сама. Її люблять обов'язково кожної людини. У кожної людини є ті люди, котрі їх люблять, котрі за них переживають, котрі думають, як допомогти. Навіть якщо нічого не можуть зараз вдіяти, да, можуть просто обняти і приголубити, то теж гарно, то теж дає відчуття безпеки і так далі. Тобто тут як затишок, знаєте, побути з собою, можливо, треба, розібратися в собі. Можливо, навіть попрохати когось про підтримку, да? Визнати, що зараз мені погано, зараз мені треба підтримка, я не можу сама або сам. І в тому нема, то не слабкість, запам'ятайте, просити про допомогу то і є ваша сила, коли ви реально розумієте, що так, я зараз чимось сама не впораюсь.
Я краще попрошу допомогу, тому що, ну, я буду, наприклад, знервована, якщо я буду далі сама і так далі, або я не знаю, що робити, або ще щось. Тобто в тому і є сила звернутися по допомогу. Звернутися по допомогу. А ще зараз мені прийшло, можливо, треба все-таки залишитися. Ну, тут пані, вона начебто її усі так обіймають, але якось вона в собі, розумієте? Вона десь всередині, вона не дуже присутня поруч з тими, хто з нею, розумієте? А зараз просто прийшла мені така думка, що є така практика дуже корисна. <laughs> Вона дуже проста, ну, на мій погляд, але теж не для всіх. Це практика мовчання. Коли ви можете дозволити собі побути наодинці з собою, то потім приходить отакий стан. Тому що коли ви наодинці з собою, коли ви не боїтеся чути від себе свої відповіді на свої запитання, тоді відкриваються чакри, тоді світло просто випромінюється з вас навколо. А зараз подивимось, почитаємо, що з іншої сторони. Так, це була перша в нас карта. Предательство чаще всего случается не по обдуманному намерению, а по слабости характера. Ну, бачите, я й відчула. Дуже відкрита тут пані. Я б не сказала, що ну, на неї з добром якось дивляться, але так теж не завжди, не у всіх ситуаціях, не з усіма людьми можна, розумієте? То бережіть себе, будь ласка. Далі. Пошли миру свою любовь, которая на самом деле есть любовь Бога. Ну, так само. Та, до речі, стосовно цих, я зроблю наприкінці ще фото і додам, щоб ви могли перечитувати. Стосовно цих тез, у вас так само можуть бути свої асоціації. Будь ласка, я зараз кажу тільки те, що може вам допомогти розібратися, як працювати з картами МАК. Повірте, це самий потужний інструмент для відновлення вашого зв'язку з вашим підсвідомим. Тому, будь ласочка, я викладаю це все безкоштовно, будь ласка, беріть для себе по максимуму. І так, зрозуміла, да? Через любов буде захист. Буде захист. І тут обеспечивай духовно сосредоточенность и взаимосвязь с другими людьми. Да? Тобто, про що це, ну, якщо перекладати, дивіться, вони не повинні співпадати. Але іноді просто ви відчуваєте те саме, що написано, а іноді ні. Людина відчуває одне стосовно малюнку, а читає для неї тут про інше. Да? То всюди шукайте відповіді. Вважайте, що це дві карти різних, окей? А так.
Духовну сосредоточеність. Ну, в принципі, те, що я сказала, да, побудьте наодинці, можливо, і тоді ви зможете більш краще розібратися в тому, що вас турбує. Окей? Я зараз намагаюсь визначитись, як вам буде краще видно карти, щоб вони у вас були і надалі. Поїхали далі. Де взяти ресурс на наступний тиждень? Що допоможе вам бути в тому стані, котрий вам потрібно? Що вам допоможе розібратися, що вам допоможе досягнути якоїсь своєї перемоги? Кожен йде, у кожного свій шлях, у кожного свої. Перша карта. Будь ласка, що ще буде підтримувати овнів до кінця лютого? Де взяти ресурс? Будь ласка. Тож це перше, да, була. То що буде підтримувати, як на вашу думку, що вас буде підтримувати? А що це для мене? Ви так само можете зробити скрін і подивитися на цю карту зі своїм запитом. Ви можете використовувати цю карту декілька разів з різними запитами. І шукати, і повірте, якщо ви хочете знайти відповіді, то вам просто треба бути чесними з собою. Чесними, да? Якщо я щось відчуваю, почула зсередини, що мені не подобається, то не треба запхати його назад. Треба його виписати і з ним попрацювати. З картами МАК, без карт, зі спеціалістом, запрошую на індивідуальні консультації або самостійно, але не можна за те, що вилазить, виходить з вас, не можна запхати, да, присипати пісочком, пройтися зверху і сказати, та, хай воно там лежить, і тобто, що буде? Буде всередині дискомфорт. Це так, якщо легко. І так, про що? Що буде підтримувати? Як на мене, в мене асоціація з попередніми вкладеннями, внесками в якусь справу. Тобто шар за шаром, як дерево, да, зростає. Можливо, вам треба зрозуміти, що дерево одразу от з такого стволіка, да, воно не може досюди дійти. Йому треба ці шари, щоб воно їх нарощувало, нарощувало. Тобто, можливо, вам треба дати чомусь час, собі дати час, якійсь справі дати час. Прийняти те, що у вас свій темп, можливо, ви кудись біжите і так далі. Дивіться, у вас будуть свої асоціації. Що буде підтримувати ще? Де взяти ресурс? Тобто це теж ресурс, якщо ви дасте собі час на якісь рішення, на якісь маленькі кроки, приймете, тобто ситуацію, що вона не може одразу отак, як я хочу, і це буде для вас ресурс, тоді у вас буде спокій, розумієте? Тоді буде спокій, тобто подумайте, прийміть, все-таки побудьте наодинці, якщо хочете вибухнути божественним світлом, розумієте, для Всесвіту. І так, що буде давати ресурс до кінця лютого? Для мене це стронг. От в мене постійно то слово стосовно цієї карти, тобто щось, щось таке, що дає вам рух. Да, можливо, треба зайнятися, якщо не можете бігати, то принаймні почніть ходити. Хоча б 3 кілометри на день, бажано 5, тобто бажано взагалі бігати 5 кілометрів, але у кожного свій стан, у кожного свої можливості, це теж треба приймати і розуміти, що мене розрухає, тобто, да, якщо ми будемо не про каву, каву зробити асоціацію, це саме легке, да? Або, ну, але кава теж вона повинна бути в балансі, якщо ви 10 чашок вип'єте за день, ну, то не буде гарно для вашого організму. Да? Тобто, де взяти баланс, в чому? Наприклад, що тут ми бачимо ще? Я не пам'ятаю, по-моєму, це називається бадьяна, це кориця. Ну, кориця це точно, я просто не знаю по-українськи, як правильно, виправлюсь. <laughs> Якщо напишете, буду вдячна. І так, про що це для мене? Дуже корисні, щось корисне, да? Щось те, що дасть вам енергію, розумієте? Тобто знайдіть, що вас може розрухати. Я ж кажу, що тільки не каву, да, або якісь енергетики. Тут про екологічність, тут про природні якісь інструменти, розумієте? Бо ну, зерна це теж є природнє. Це ми потім вигадали, що його можна так використовувати. Можливо, вони були Богом вигадані для іншої якогось, ми просто не знаємо і так далі. Але все одно, ну то таке фантазія, але тут все, дивіться, все природнє, все екологічне, да? Тут дерево, тут якась у нас тканина навіть, теж вона екологічна, дивіться. Тому, будь ласка, обирайте щось екологічне, те, що вас може розрухати і підтримати водночас. Да? І у всьому треба баланс, прийняття і баланс. І так, поїхали далі. Зараз ми попросимо у карти благословіння для овнів до кінця лютого 2023 року. Якщо ви дивитесь в інший час, це не важливо, метафізика так працює, ці карти працюють завжди, з будь-яким запитом, в будь-який час і так далі. Тому, будь ласка, якщо дивитесь пізніше, наприклад, то все одно з ними ви можете попрацювати зі своїми запитами. І це буде актуально на той час, коли ви дивитесь. Благословіння роду.
На що звернути увагу в родовій системі? Можна ще так використовувати. Ну, будь ласка, благословіння роду знову таки, зробіть фокус на собі. Бачите? Зробіть фокус на собі. Побудьте з собою, побудьте наодинці, розберіться, де ви не дуже, ну, дуже відкрита, да? Де ви комусь багато довіряєте, можливо. Тобто, від чого цей стан? Він прийшов звідкись. Розумієте? Він звідкись прийшов, з цим треба розібратися. Тож, приділяйте увагу собі, дайте час собі на все. Якщо маленькі кроки, це цінність в маленьких кроках. Розумієте, маленькі, потрошечку всюди йти. І завжди давати собі час. Чи приділяєте, запитайте собі, що я сьогодні зроблю для себе. А краще, що я вчора зробила? Особисто, що я зробила тільки для себе? Чи приділила я собі хоча б годинку, коли я займаюся тільки тим, що мене наповнює, тільки тією справою, котра важлива для мене, і не перед ким я не виправдовуюсь і так далі. Чи робите ви це кожного дня? Чи дозволяєте ви собі хоча б півгодинки бути з собою наодинці і так далі? Тобто, ваш род вам показує, зверніть на себе увагу, прийміть, ви розкішна, розкішний людина, особистість і так далі. Приділяйте собі увагу. Поки ви не навчитеся любити себе, ви не можете дати ту любов чисту, справжню нікому. Бо ви не знаєте, що це. Самі до себе. Да? Итак, ваш род благословляет вас на принятие своей женской природы, на раскрытие, дивіться, і до того я таке сказала, на раскрытие своей женской мудрости и красоты. Ви достойная женщина рода. Якщо ви чоловік, будь ласка, прийміть свою жіночу сторону. Кожній людині в кожній людині це є, по-перше, це є нормальним. Жіночість – це не слабкість, повірте, це гнучкість, да? Це творчість і так далі. Багато інших властивостей у жіночості, окрім слабкості і так далі, то все пропаганда. Погана пропаганда, що жінки слабкі, і чоловік не повинен плакати, і ще щось. Прийміть. Тут всюди вам про прийняття себе. Окей? Я не прочитала, вибачте, тут вони теж двосторонні. Три колоди двосторонні в мене. Несчастный человек тот, кто имеет зрение, но не способен видеть. Понимаете, несчастный человек.
Конечно, нещасний чоловік, коли він просто нещаслива людина, коли він не може бачити, да, як, наприклад, зростає це дерево. Він каже, я отакий стовбур, а ти отакий зараз. Так прийми це, зараз я такий, окей, я хочу бути потужним. Ну добре, я даю тому час. Розумієте? Ну, поки ви не спіймали Аладдина з лампою і отак, котрий робить, ну, треба сприймати все, як воно йде, і себе, по-перше. Далі. Цена, которую вы платите за духовный рост, час. Ваше время. Те, про що я казала. От воно тут скрізь. Дайте час, дайте собі, будь ласочка, час. Окей? І так, красу будемо ми трошки посувати. І ось так. І так, ще в мене є дуже потужна колода. Зараз ми запитаємо у колоди для овнів до кінця лютого. Перша карта це, <coughs> вибачте, перша карта, на які відносини треба звернути увагу, тримати на них фокус. Щось в мене тут попереверталося. <laughs> Тримати на них фокус, посилити їх або якось їх підтримати, ті відносини. Щас загадайте зараз свої відносини, з ким у вас ви хочете побудувати відносини, да? Можливо, з грошима, можливо, з дітьми, не знаю, з сусідами, з колективом, з новою роботою, з собою наприкінці. Ну, взагалі це повинно бути, по-перше, да, з собою, зі своєю самооцінкою, не знаю, зі своєю гнучкістю. Тобто ви зараз можете запитати, які відносини для мене будуть важливішими, тобто які треба підтримати. І так, перша карта. Дивіться. Тут знову про час. Дивіться, які відносини треба підтримати. Да? Можливо, у вас зараз є якась, хочете все швидко, скажімо так. Є якась тривожність. Тривожність, якщо вона довгий час, то з'являється, то ненормально, да? То треба звертатися до спеціалістів. Розумію, зараз більшість українців в такому стані, але не замикайтеся в собі, розберіться, визнайте, що в мене є якась тривожність. Тобто ви не чекаєте, да? Ви не чекаєте, якщо, дивіться, не дай Боже, він зараз, вона тут, дивіться, ще не пролізла, він буде тягнути, він може їй нашкодити. І так в будь-якій справі, розумієте?
Що треба, на що треба звернути увагу? Розумієте тепер, і які відносини треба вам посилити? Дайте всьому час. Будь ласка, дайте всьому час. Всьому свій час. Окей? Ці карти односторонні. А тепер головна карта в цьому розкладі. Звідки забрати свою енергію? До кінця лютого забрати енергію і спрямувати на благо собі. На свій комфорт, на прийняття, на себе, на улюблену, да, щось робити, знайти якісь екологічні, можливо, не знаю, сплатити за басейн або ще щось екологічне, що вас буде підтримувати не тільки фізично, а давати вам насолоду духовну і емоційну. Значить так, які відносини, звідки забрати енергію? І так, одна карта, будь ласка. Дивіться, майже ще одна вилізла, але не впала, тоді не буду її доставати. Звідки забрати свою енергію? Дивіться, звідки забрати, як ви гадаєте? Да? Як на мене, це знову таки мої тільки асоціації. Як на мене, звідки забрати? Зі своєї пасивності, можливо. Можливо, у вас будуть свої асоціації. Але, як на мене, пані сидить, дивиться, так, ну, вона задом до мене, але я відчуваю, я просто відчуваю якусь печальку, розумієте? І в чому фішка в цьому? Дивіться. Зробіть скріншот потім, якщо хочете пропрацювати поглибше цю карту. От, я намагаюся, щоб було вам гарно видно. Дивіться, тут пташки, їх дві. Тут є парочка. Собак теж дві. Кицьки теж дві. Тут лебедь, пара лебедів. Да, пані одна. Але я відчуваю чомусь тривогу. Я розумію, чому пані може бути одна і, ну, будь-коли пані може бути одна. Але в чому фокус? Дивіться, що я хочу сказати, звідки забрати увагу. Не просто на це все дивитися. Якщо ти цього хочеш, то вже уявляй. Да? Уявляй себе з кимось, уявляй любов, уявляй співпрацю. Чого ти хочеш? Хто тобі потрібен? Визначись з собою. Не просто сидіти, спостерігати і випромінювати із себе якусь печаль і так далі, розумієте? Можливо, знервованість, всі по двоє, я сама і так далі.
Не там тримати фокус, да, якщо вам треба. Тобто з печальку забрати, медитуйте, пропишіть, кого ви хочете, якщо, ну, яких відносин. Можливо, вона не хоче зараз кохання, а хоче співпраці або хоче дружби, якогось сприйняття, да, якоїсь, ну, будь-що. То пропишіть. Таким чином ви матеріалізуєте свої бажання. Да? І дуже головне писати, що не так, а я хочу, щоб от вони не були не були разом. Тоді ви ніколи не будете з кимось. Так вам Всесвіт віддячить, поверне вам ваші неблагі наміри, розумієте? А пишіть навпаки. Я зустріла, наприклад, чоловіка. Мені дуже з ним комфортно, він мені дуже подобається. Я відчуваю поруч з ним, що ви відчуваєте? Пропишіть ті емоції, які ви будете відчувати зі своїм чоловіком. Якщо він просто далеко, да? Якщо він у вас хтось є, рідна людина, і ви просто отак страждаєте десь ви не поруч, то зосередьтеся не на цьому просто спостерігати за іншими, розумієте? А в цей час медитуйте і уявляйте, постійно уявляйте, як ви вже зустрілися, як ви вже обіймаєтесь, як ви вже поруч і разом. Тоді буде вам щастя, тоді це буде не просто недаремно витрачена енергія, розумієте? Тоді це буде користь, повірте мені. І так, з вами була Софія. Дякую за перегляд, дякую, якщо ви лайкнули, то щедрість від вас така. Дякую, якщо ви підписалися. Надалі планую постійно викладати такі розклади і інші теж. Ми планую окремо робити про відносини, розклади і так далі. Якщо вам цікава якась тема, якийсь особливий є у вас запит і так далі, звертайтесь, будь ласка. Всі гроші, котрі я отримаю за такі консультації, я буду переводити на допомогу ЗСУ. І разом ми переможемо. Мирного дня всім! З повагою, Софія.